Бемц! Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні розкажу вам про свій вішліст кросівок, який я, відповідно, хочу собі купити в майбутньому. Щось мені просто подобається, щось мені цікаво спробувати, а потім, звісно, поділитись цим досвідом з вами. Знаєте, я коли готував це відео, я собі сів і такий подумав, насправді дуже прикольно любити кросівки, мати YouTube канал про кросівки і мати магазин з кросівками. І коли ти купуєш собі якусь енну пару кросівок, а в мене їх дійсно багато, буває таке, я приходжу додому, і Наталя, дружина, така: це що, нові кроси? А я такий: ну дивись, мені просто для роботи треба. Тому бажаю, щоб у вас теж склався такий меч, коли робота поєднується з вашими вподобаннями. Загалом у цьому відео кросівки не поскладені там, то я хочу більше, то я хочу менше, все йде в різнобій, але я впевнений, що пройде трохи часу і всі кросівки з сьогоднішнього відео я обов'язково спробую. Розпочнемо з New Balance 992. Хто б сумнівався, що в цьому відео будуть кросівки від бренду New Balance. Так як я фанат кросівок серії Made, а моделька 993 для мене це топ-1 взуття взагалі зі всього-всього-всього, то мені дуже цікаво спробувати старшого брата модельки 993, модельку 992. Тому що 992 вперше вийшли у 2006 році, а 993 зробили на базі якраз 992 і випустили вже у 2008 році. Цього року New Balance офіційно перевипускає цю модельку і ніби час спеціально прийшов. Станом на зараз вже вийшли колаби там з Joe Freshgoods, Kith, Teddy Santis і навіть встигли випустити дефолтні пари на офіційному сайті, але там просто моментальний sold out. Я поки не спішу, ще трохи почекаю, бо впевнений, що і колабів буде більше, і в принципі дефолтні пари теж можна буде купити за рітейл, а не на сайтах, де вони зараз перепродаються там в півтора рази дорожче. З точки зору маркетингу New Balance все робить дуже правильно, тобто вони підігрівають інтерес до цієї модельки від фанатів і створюють додатковий ажіотаж від людей, які десь вперше цю модельку бачать. Візуально 992 дуже схожі на 993, проте вони здаються такими трішки громаднішими, судячи з відгуків. По комфорту не програють, тому чекаю нові кольори, нові колаби, а тоді вже буду щось вирішувати. Hoka Kaha 3, моделька, яку представили ще минулого року, вийшли вони цього року і, в принципі, вже доступні на офіційному сайті. Низька версія коштує $220, висока версія $240. Загалом модель Kaha – це одні з кращих кросівок на прохолодну погану погоду, в тому числі і на зиму. Цього року ми збирали реальні відгуки людей про цю модельку, здебільшого їх купували як основне взуття саме на зимовий період. І практично всі відгуки, це десь там процентів 95, всі залишились задоволені. Ви можете перейти в наш телеграм-канал, почитати самостійно відгуки, там є відгуки не тільки про модель Kaha, а й про інші кросівки. Тобто загалом їх можна назвати практично ідеальними на зимовий сезон. В першій версії Ках періодично траплявся момент, що відклеювалася передня частина, хоча, для прикладу, в мене таких проблем не виникало. Так от, в другій версії її виправили, її банально прошили по сторонах, але візуально друга версія теж змінилася, і якраз багатьом не подобалася ось ця висока п'ятка. Третя версія виглядає ще по-іншому, кросівки змінилися і в верхній частині, також змінилася підошва, але основна деталь, яка зразу кидається в очі, це ось ця вставка в задній частині з мікрофлісу. Візуально третя версія мені сподобалась, ну і загалом вони мені подобаються більше, чим, для прикладу, друга версія. Але цікаво, як вони покажуть себе функціонально. Загалом зараз не сезон їх купувати, хоча, в принципі, в перших кахах високих я ходжу навіть зараз в плюс 10, коли йду гуляти з собакою там в ліс після дощу. Повірте, при правильній шкарпетці в плюс 10 в них теж доволі комфортно. Щодо третьої версії, то, як я вже сказав, візуально вони мені сподобались і мені цікаво їх потестити, але буду я їх купувати вже десь ближче до осені. Далі кросівки від бренду Norda. Скоріш за все, на мій особистий інстаграм ви не підписані. Значить, там я закидав такий пост з фотографією своїх Nord. Просто мені в Страві прийшло сповіщення, що в них я вже відбігав більше 1000 кілометрів. Хоча я впевнений, там точно більше, бо я не завжди в Страві відзначав пару, в якій бігав після пробіжки. Загалом Норди – це найкращі, відповідно, найзручніші кросівки, в яких я бігав. І хоча ця пара для трейлу, я здебільшого в них бігаю якраз десь там в лісі, в горах, але коли я говорю найкраще, то я узагальнюю і включаю в цей топ також звичайні шосейні кросівки. Огляд модельки 001 є на цьому YouTube каналі Лішоп, тому я тут детально розказувати не буду. Загалом скажу, що верх в них виконаний з матеріалу Dyneema, волокна якого в енну кількість міцніші за сталь, а низ це є вібрам. Причому вібрам це не тільки зовнішня підошва, тобто протектор, але і сама проміжна частина. Тобто вібрам не випускає проміжних частин, але спеціально для бренду Nord вони розробили проміжну підошву. Загалом в нас, якщо купують ці кросівки під замовлення, в нас було там декілька пар в наявності, то їх купують як взуття, щоби просто ходити. Тобто люди в них зазвичай не бігають, тому що, ну, по-перше, вони дорогі, там повна вартість в районі $300 на офіційному сайті. По-друге, як не крути, але в них і зручно ходити, якщо в них зручно бігати. Але мова сьогодні не про 001, а про їхню новинку 005. Модельний ряд в них дуже простий, є моделька 001, 002, 003 і от зараз 005. Їх затизерили ще минулого року, і от нарешті вони вийшли. Як заявляє виробник, це найлегші і найміцніші трейлові кросівки в світі, і я йому вірю. <laughs> Я ці кросівки вже замовив, вони до мене вже прямують, і я думаю, скоро я їх вже зможу потестити і поділитись своїм відгуком. Та коштують немало, теж в районі там $300, але з досвіду використання модельки 01, вони вартують кожної заплаченої гривні. Далі кросівки від бренду Altra, модель Team 5. Скажу чесно, ну, я знав про бренд Altra, що це є американський бренд, я знав його якісь там особливості, але якось глибоко ніколи не вникав. Минулого року Altra заколабилася спочатку з брендом Roa, а потім з японським модним аутдорним брендом And Wander, який я дуже люблю. І там, і там моделька Team 5, тільки з Roa це є класичні Team 5, в колабі з And Wander це є версія з системою BOA. Щодо двох важливих особливостей кросівок бренду Altra. По-перше, це так званий Zero Drop, тобто підошва має однакову висоту, що в п'ятці, що в передній частині, і по факту ви ходите ніби босі. Да? Бо здебільшого, якщо ви не знали, то в кросівках завжди п'ятка трішки вища, ну, інколи це не трішки, але вища, чим передня частина. Другий момент – це широка, анатомічно правильна передня частина, тобто це по типу такі барефути. Але тут я почитав огляд на RunRepeat, де ці кросівки набрали такий собі рейтинг. Плюс в нас в телеграм-каналі є така непостійна рубрика, яка називається «Що на ногах», де люди в коментарі кидають фотки своїх кросівок. Так от, один чувак якраз кинув фотки своїх Altra Timp 5, теж системою BOA, але правда це не колаб з брендом And Wander, і я йому просто написав і запитав, як йому ці кросівки. Його відповідь ви можете почитати ось тут, але загалом, що я зрозумів для себе, що з BOA точно не варіант брати, та й не факт, що це будуть ті ж Team 5. Мені цікавий бренд Altra, мені цікаво спробувати саме ось цей нульовий дроп. Тому я собі все-таки щось прикуплю, поки не знаю що. І якщо у вас був досвід носіння чи бігу в кросівках від бренду Altra, то попрошу вас залишити коментар до цього відео. Можливо, саме ваш досвід стане вирішальним для мене при виборі кросівок цього бренду. Далі швейцарський On Running, який просто розносить ринок, компанія з найвищим показником росту за минулий рік. Дійсно, як мені говорять, там в Європі вони просто на ногах у всіх. Чесно кажучи, для мене це велика загадка, і от якраз я хочу її розгадати. Відверто, візуал абсолютно не мій. Ну, тобто є там якісь силуети такі нічого, але щоб я там побачив пару і сказав «Вау», такого не було. Тим не менше, цього року вони офіційно почали продаватися в Україні і, можливо, згодом вони навіть будуть у нас в магазині Лішоп. На RunRepeat дуже багато моделей від бренду On Running, і здебільшого всі вони мають високий рейтинг. На фоні цього мені аж самому захотілося затестити цю їхню клауд-технологію, хоча відношуся я до неї трошечки так з песимізмом, тому що вважаю, що це хороший маркетинг по типу, як колись Nike розкручували технологію Air. Але поки не спробую, то знати не буду, тому точно для себе щось оберу. Можливо, це навіть буде теж якийсь біговий силует, тому що я дивлюся їхні лайфстайл силуети, і це Взагалі, фука-бека. Біг, в принципі, є модельки такі нічого. І тут теж попрошу вас, у кого був досвід з On Running, поділіться, будь ласка, ним в коментарях до цього відео. New Balance ми вже сьогодні згадували, і навіть 993 згадували, але мене цікавить суто один colorway в колабі з брендом JJJJound. Цих два кольори показали зимою цього року, і один з них вже навіть вийшов, але мені якраз подобається інший з чорною підошвою. Колір називається Military Urban Grey Black, і хочеться мені, але дуже хочеться мені купити їх за рітейл, тому що на ресейлі ось перший colorway там коштує більше $500, а $500 я платити точно не буду, тому буду пробувати їх купувати десь за рітейл. Правда, поки інформації нема. Вони мали вийти на початку березня, але щось так і все затихло. Коротше, буду моніторити. Ще одні кросівки від бренду Hoka. Цього разу це є Mafate Speed 4 Lite. І тут я їх зразу, в принципі, можу викреслювати з цього вішліста, тому що я <laughs> їх придбав. Навіть один раз я вже встиг їх взути. Значить, це є колаб з французьким хайповим running брендом Satisfy, дуже модним, дуже крутим. Спочатку десь літом вийшов колаб у двох кольорах, і там ціни на реселі зразу X1,5, X2. Потім осінню вийшли ще два кольори. І от мені на ресейл-платформі вдалося купити їх практично за рітейл. Я не знаю, чи бачили ви відео за StockX і GOAT, але там можна виставляти ставки, і продавець може погодитися на вашу ціну і продати відповідно їх дешевше. Загалом перші Hoka в колабі з брендом Satisfy — це от ось ці кросівочки. Досвід в мене такий собі. Якщо ви бачили попереднє відео, вони ось тут почали відклеюватись, і такого не має бути загалом, а тим більше, коли це колабораційна пара, відповідно, коли увага до цих кросівок набагато більша, чим до якихось дефолтних. Стосовно цієї пари, є класичні трейлові Мафати четверті. Так от, це ті ж Мафати четверті, тільки версія Light. У 41-му розмірі важать вони 250 грам. Я не можу сказати, що це там теж трейлові кросівки. В них, в принципі, можна бігати трейл. Підошва, в принципі, мафатівська стандартна, є тут агресивна підошва, але змінили верх. Якраз через верх вони називаються лайтами. На фотографіях мені здавалося, що це такий прорезинений матеріал, і з вентиляцією в цих кросівках будуть проблеми. Тобто вони легенькі, але вентилюють так собі. Насправді вентиляція тут одна з найкращих, яку я тільки зустрічав. Вона надзвичайно тонка і вона вентилює так, як ніби тут взагалі немає нічого. Та, тут йде комбінація все-таки прорезинених деталей з ось цим матеріалом, але цей матеріал — це просто щось з чимось. Я трохи їх поношу і знімлю повний огляд цієї пари, але вони є вже дефолтні на офіційному сайті. Коштують $180, поки доступні в двох кольорах, і в нас навіть декілька пар взяли клієнти під замовлення. Загалом, після першої носки, це теж такий нюанс, в мене закрасилась шкарпетка в ось цей коричневий колір, тобто дуже дивно, але Теж така неприємність. Кросівки від бренду Saucony. Це будуть або ProGrid Omni 9, або Triumph 4. Просто в мене загалом ще ніколи не було кросівок від бренду Saucony, і мені дуже цікаво спробувати. Чому я думаю стосовно цих двох моделей? Тому що мені цікаво спробувати їхню сітку. Що це буде конкретно за модель, у якому кольорі, можливо, це теж буде якийсь колаб. Я поки не вирішив. Теж я знаю по-любому, що хтось з вас має або хтось носив колись одну з цих двох моделей, тому теж, будь ласка, поділіться власним досвідом, можливо, ви щось порекомендуєте мені. І ще одні хоки, які мені дуже цікаво спробувати, це є моделька Mafate 3-2. Так, <laughs> дивна назва, бо по факту ці дві моделі і брали участь у створенні цієї моделі. Тобто їх створили на базі других і третіх. Вперше вони вийшли в 23-му році в колабі з Ніколь, ось це її прізвище, тут просто можна аж язик зламати. Там в комплекті ще йшли додаткові ось ці гамаші або гетри, які спеціально використовуються в трейлових кросівках. І, як на мене, це дуже прикольний силует, який повертає нас до ось цих найперших дизайнів кросівок від бренду Hoka. Зараз в продажі доступно вже багато дефолтних пар і різноманітних яскравих, і от мені дуже сподобалася Full Black версія. Оскільки це Mafate, то зовнішня підошва там, звісно, трейлова, дуже багато піни в проміжній підошві, ну і такий специфічний, але, як на мене, прикольний верх. З конкретним кольором я все ще не оприділився, але думаю, що це буде щось таке літнє, щось таке світле. От, можливо, почекаю ще і до літа вийдуть якісь нові цікаві кольори. Ну і номер 10 в сьогоднішньому відео будуть кросівки, які запропонуєте ви мені в коментарях. Можливо, у вас теж був досвід носіння якогось бренду, якоїсь цікавої моделі, щось таке, що ви не очікували, але виявилося, що це дуже зручно, дуже якісно і ви взагалі в захваті від цих кросівок. Тому чекаю ваші коменти. Мені самому, чесно скажу, цікаво відкривати для себе щось нове, збільшуючи тим самим свій досвід і своє розуміння світу кросівок. Тому буду вдячний вам за будь-який фідбек. Ось таке от получилося відео. Дякую, що дивитесь. Особливо дякую тим, хто купує в Лішопі, тому що завдяки вам, по суті, і існує цей YouTube канал. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!